Всім привіт! Хочу розповісти, чому саме я вибрала для себе та своєї сім'ї, і ми вже так встигли полюбити протеїнові коктейлі компанії FitLine. По-перше, тому що це безпечно. Олімпійські чемпіони по всьому світу п'ють ці коктейлі, а також федерації спорту, їх більше п'ятдесяти по всьому світу, закупляють для своїх підопічних продукти серії компанії FitLine. Якщо ви спортсмен професійний, чи хочете ним стати, чи займаєтесь для себе, то в нас є спортивний каталог, де ви можете почитати детально за ці продукти, як вони діють під час змагань, тренувань, почитати відгуки, побачити саме цих спортсменів, то ви можете звернутися до мене, я вам вишлю. Що саме забезпечує безпеку цих продуктів? Є в Германії, Німеччині, в місті Кьольн вища школа спорту, яка є лабораторією антидопінгового контролю, і вона надає дозвіл те, що ці продукти безпечні. Також міжнародні організації ЕЛАП та TÜV SÜD – це все добровільна сертифікація, яка компанія свідомо проводить для цих всіх продуктів. До речі, дуже цікаво, що компанія зберігає чотири роки під відеокамерою в сейфах кожну баночку продукта з кожною партією. І якщо є якісь питання від якоїсь організації щодо складу, то компанія готова предоставити ці зразки на додаткову перевірку. Також називається цей продукт All-in-One не просто так, бо тут насправді є все. Вам не потрібно вживати, купляти окремо п'ять, шість, сім баночок для свого здоров'я. Як всім відомо, засвоєння всіх корисних інгредієнтів, які ми п'ємо чи їмо, йде в кишківнику. То компанія поспілкувалася і додала е, харчові волокна в коктейлі. Е, це пшеничні, це овсяні, гуаранова камідь та пектин. У всі схеми схуднення, якщо є потреба, якщо є проблеми з Ж К Т, з запаленням, е, з то харчові волокна додаються. І також компанія попіклувалася, щоб жиророзчинні вітаміни добре засвоювались. Водорозчинні в кишківнику засвоюються, жиророзчинні залежать від від роботи жовчного та печінки. Є в складі три складника, три натуральних жироспалювачі – це кропива, це екстракт зеленого кофе та екстракт е, мате. Це натуральні жироспалювачі. Е, до речі, якщо ми кажемо про зелене кофе, вона має в складі е, шість ненасичених жирних кислот, які потрібні для активації пам'яті, для судин, для серця. Також є жиророзчинні масла, це соєві масла. Соєве масло натуральне в цьому коктейлі. Кропива, вона потужно працює як антиоксидант, жовчогінний ефект, запалення любі в організмі. І зелене мате – це сила, це енергія, це взагалі дуже відомий адаптоген. В цьому складі також є вся група вітамін Б. В цьому складі є всі мінерали, є компоненти для щитовидної залози, це селен, це йод, є кальцій, марганець, є селен, є вітамін Д три, є магній, медь, марганець, калій, також є вітамін Д три. І компанія попіклувалася і додала ферменти, три ферменти, які є в складі порошку ананасу та папаї, які працюють як жирозжигач та допомагають перетравлювати їжу, яку ви їсте. То, друзі, якщо ви хочете позбутися зайвих кілограмів, то ви можете ці коктейлі приймати замість сніданку, замість вечері. Якщо ви хочете, чи під час тренувань, якщо ви хочете набрати вагу, то ви можете ці коктейлі приймати разом з їжею. А якщо підтримувати е, вашу вагу, вагу, то просто вживати ввечері чи після тренувань е, замість вечері. Є смаки шоколадний мус, є смак ванільний бурбон. Так що, якщо ви хочете пити амінокислоти, тільки амінокислоти, у нас є в капсульному варіанті, це ProShape Amino, сім видів амінокислот. Друзі, якщо ви хочете розібратися трошки більше, то пишіть мені в директ, я обов'язково вам всі матеріали вишлю. Гарного дня! І ще хотіла сказати за наших е, діточок, якщо у вас дітки не хочуть їсти м'ясо, не хочуть їсти рибу, то, будь ласка, замовляйте ці коктейлі, тут є абсолютно всі вітаміни, мінерали, вам не треба купляти п'ять, шість, сім баночок різних і вживати. Просто е, хто хоче з водичкою, це менше калорій, більше для схуднення, хто хоче на молоці, у кого лактозна непереносимість, ви можете додавати овсяне молоко, кокосове молоко, тобто всі рослинні варіанти молока. Гарного вам дня! Пишіть, дзвоніть. Успіху вам!